І одразу відповім на логічне питання, чому саме Resident Evil чотири? Бо у мого убогого каналу всього два відео, і було б логічно почати з перших частин Resident Evil. Хочу просто показати оце відео, яке закриє усі ваші запитання. Серйозно? Вони камеру не поміняли? Вони не поміняли камеру? Це ж я в ремастер граю, да? Вони не поміняли камеру? Я що, маю грати з такою камерою? А, ні, ні, ну я, я просто, ні, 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 я так грати не буду. Ну, а по першій частині була аналогічна ситуація, а другу та третю я вже просто пройшов, тому не хотів просто награвати на емоціях, а тому Resident Evil чотири. Ну що, це час. Час розібрати пару їбальників москалів. Це, це що таке взагалі відбувається? У, пізда нашому офіцеру. Вибачай, офіцер, в мене стелс-місія, я не можу її порушити. Ти цього не чула. Е... Правда, що ніхто не чув цього пострілу? Трясця. Блять, здається, я проїбав стелс-місію. Вау. Навіть Джекі Чан такої хуйні створити не зможе. Фух. Я думав, що мені вже халепа. Ніколи не думав, що атеїста врятує церква.
Going. Bingo?
А, а, мені, мені шкода, офіцер. Твоя жертва була абсолютно безглуздою, просто в ноль.
Hello there.
Пф, жесть тут пастки ізічні. Просто пастки якісь лохів. Що, знову ця людина піла? На, по спині. А я знаю, як це боляче, мені вже за двадцять. Жесть тут пастки ізічні.
Ні-ні-ні-ні, я в другий раз на цю хуйню поведусь. Та твою же ж... Ох, як добре, що головоломки не такі важкі, як в другому Резиденті. Ключ. Я це знаю, куди його треба вставляти. Що, ще одна головоломочка? А, як за нефіг, зараз я розберу, вони тут ізічні. Так, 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 нарешті! Скільки я це проходив? Скільки я це проходив? двадцять хвилин, просто двадцять хвилин на одну залупу. А, єбать, двадцять хвилин свого життя проїбав на цю хуєту.
Хай йому грець. Отче.
Пам-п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 ам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам.
Work complete.
Оу, щіт. Головне тепер не впасти на цю воду. Ну, хоча б на лодці, а не голоруч. Ні, ну лодка це сейф-зона. Я дивився трохи Resident. Я дивився відео, я знаю.
Я сам льотчик.
Просто такі ізічні. Ай, бляха. Блять, у мене бачок потік. А, блять, не хуярте по мені, суки. О. Нормально, ще остання хілка залишилась на запас. Просто такі ізічні. Не залишилось.
Hello there.
Йобаний паркурист. Ладно, я думаю, що воно того не варте. Що там взагалі було?
Well, that's our choice to make.
Да, вісімдесят тисяч це, звісно, дохуя, але впевнений, що вони себе оправдають.
You're a real professional.
Уф, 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 яка цяця. Все проходження не збирав. Йо-моє, братан, оце тебе, звісно, відкормили тут. Чувак, тобі безумно повезло. Ти перший, хто оціниш мої вісімдесят тисяч. На, сюда. Блять, серйозно? <laughs> І що, не буде другої фази, і він не воскресне? Та ні, я не вірю в це. Так, мощно, мощно. Не зря я збирав всі ці гроші, всі ці вісімдесят тисяч за всі ці часи. Блять, де ер пе ге? Куди я ер пе ге в'їбав? Куди ділося ер пе ге? Воно що, на один раз? Воно на один раз? Я витратив вісімдесят тисяч для того, щоб вистрілити один раз? Всю гру, всі гроші мої на один раз на цей їбанський boss fight, де я, блядь, його ножиком, блядь, зарізав би. Ну піздець.
Hey, it's dangerous outside. Hey, it's dangerous outside.
Гей, де моя віддяка? Я що, прикол тебе звільнив?
You need to listen to me. You need to
Ти
What is that?
listen to me.
можеш мені хоча б цицю показати?
What is that? Over there? Over there?
Pursue them.
Я знаю, що ти зробив. Ти викрав мою бабу, і тепер тебе чекає неминуча кара, кара, кара.
The last escape.
Мої братки вже прийшли по тебе. І вони тебе порішають.
And I need you to trust me too, and do exactly as I say.
Слухай, давай хоч перед смертю поїбемось.
I'm gonna get you home safe.
Я тебе запевняю, мені вистачить трьох хвилин.
Okay. Okay, Leon. No way.
It's okay, I've got you.
Та неси, Ешлі, я зараз тебе зловлю. Пригай.
Hey, trust me.
Та не хвилюйся, в мене охуєнна реакція.
Ashley!
What's, what's happening to me?
Тебе часом не було біль або спазм живота, перепади настрою та сильного хотіння сексу?
Is this the first time you've coughed up already? You want to start explaining?
Тобто, ти хочеш сказати, що у неї, сам подумай, її діагнози ідеально збігаються.
Cough. The blood. It's caused by something called, uh...
У неї місячні.
plaga.
Усе, я валю звідси, я на цю хуйню не підписувався.
Okay. You saw those
А ну верни мені мою бабу. Ох ти бидло. Ти виглядаєш жалко. Никто отсюда не уйдет, пока я не заберу назад свою бабу. Ти отримаєш Ешлі через мій труп, йобаний сексист.
Hurry!
Come. Stand. Make way.
Ай, блядь, бочок пробив.
Enough of this.
Єбучий Хегрід, не чіпай мою Ешлі. Мені щось здається, що я роблю щось не так. Здається, нам треба просто тупо бігти. А не піськами міритись. Наконец-то я повяжу знаменитого нациста Леонарда Бандера.
Cease your pointless Abandon your God, the will of our God.
Я отстаю свою честь перед своєю бабой.
You're shooting.
Я Леонардо Бандеру, сучий ти син.
You know that.
В тебе немає ні честі, ні дівчини.
Son of a bitch.
З'їж моєї крутізни, бидло.
Hasta luego.
Я русский, і со мною Бог.
I want to get away.
О, я так бачу, що у вас не тільки в головах насрато.
Let's get
Ви самі із говна зроблені. О, блядь, ти йому ноги відриває, воно все одно повернеться на своє СВО.
Ух, з Хегрідом нарешті покінчено.
Leon! Leon! Quick! This place is coming down!
А, так, так, я біжу, біжу, біжу. Так, я тут ще не все залутав.
You can...
Та-да, я швиденько залутаю, да, зачекай. О, може мені чайка заварити? Ммм, яловичина.
Leon!
Блін, жесть, як я їсти хочу.
Leon, hurry!
Воу, ще б секунду зволікання, я б помер би. Пам-пам-пам, па-да-пам-пам, пам-пам-пам, па-да-пам-пам. Опа-па, дивись, дивись. Дивись, який я стелс, я люблю стелс.
What is that?
<laughs>